Ну, наразі в Криворізькому районі, Криворізькому, в Криворізькій філії зареєстровано дві з половиною тисячі безробітних, вони перебувають на обліку в центрі зайнятості. Наразі на сьогодні на нараді йшлося про запровадження трудової повинності і організацію суспільно корисних робіт. Ці роботи саме створені для допомоги під час воєнного стану. І в першу чергу це допомога громадам вирішувати проблеми, які спричинила війна. А по-друге, це також допомога населенню безробітному, яке може отримувати заробітну плату за працю. І наразі на сьогодні центр зайнятості може фінансувати такі суспільно корисні роботи у разі, якщо військовою адміністрацією буде прийнято рішення. Ну, по-перше, під час воєнного стану. По-друге, це вже буде визначатися рішення військової адміністрації. Саме вона визначає, визначає доцільність організації таких робіт, на який період. Також будуть отримувати пропозиції від громад, на яких підприємствах будуть здійснюватись роботи, за якою професією, тобто які саме роботи і яка тривалість цих робіт. От як буде визначено, на такий час ми і будемо підбирати безробітних з числа, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості. Звичайно, будуть враховуватися вимоги, чи це потрібна там якась посада, наприклад, там кухар чи ще щось. І будемо підбирати і працевлаштовувати людей. Ну, порядком організації суспільно корисних робіт визначені основні напрямки і види таких робіт. Це, як правило, допомога розбиранні завалів, там, розвантажувальні, навантажувальні роботи, прибирання стихійних звалищ. Тобто все це в першу чергу стосується саме тих районів, де безпосередньо поряд проходять бойові дії, де є потреба допомогу, в допомозі населенню. Це навіть робота в пунктах незламності, також ремонтні роботи в бомбосховищах. Тобто саме громада визначить, які найбільш пріоритетні саме для наших районів такі роботи, і вже по ним будемо і працювати. Мова йде про зареєстрованих безробітних, тобто це безробітні, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Ми будемо ознайомлювати з наявною інформацією, тобто з переліком професій, за якими є затребувані роботи, і пропонувати направляти. Також до центру зайнятості можуть звертатися будь-хто не працює. Якщо особа втратила роботу, не є пенсійного віку, не навчається очно, не є підприємцем, вона може звертатись до центру зайнятості, реєструватися як безробітна і в тому числі може приймати участь у цих суспільно корисних роботах.
Напрямків дуже багато. Перше, це зруйновані будинки, частково пошкоджені, і комунальні підприємства, і знаємо, у нас є зруйновані школи. Люди будуть залучатися до цих робіт через центри зайнятості. Зараз держава виділяє кошти на ці роботи, і є можливість кожної громади, і, ті, і у військових, які розташовуються у нас тут, також можуть залучати людей для Суспільно корисних робіт для своїх напрямків, не тільки завали розбирати, і є інші напрямки щодо благоустрою цих населених пунктів. Також можна залучати цих людей за державною програмою через державні кошти. Це дуже добре, тому що зараз велика кількість безробітних зростає, тому що є і внутрішньо переміщені особи. Це питання дуже важливе і стоїть гостро. І зараз це дуже на часі, і якраз і весна настає, дуже багато таких робіт, то це дуже добре. Є можливість за державні кошти, повторюсь, покращити благоустрій в своїх населених пунктах і частинах, і підрозділах. Залучали всіх небайдужих людей, а також, звісно, комунальні підприємства громад, району, міст, селищ, які виконують свої завдання, і техніка цих комунальних підприємств працювала щоденно і деколи цілодобово на ліквідацію цих наслідків. А зараз можна ще залучити додатково людей, і це дуже добре. На сьогоднішній день подали заявку Зеленодольська громада і Гліваська громада з переліком питань, які вони вбачають в своєму напрямку. Зеленодольська, звісно, більше щодо ліквідації обстрілів, там <clears throat> завали і ремонтні роботи. Гліваська щодо благоустрою подали свої пропозиції і бачення.